Хто знає з вас, яка дата важлива для нашої України відбулася вчора? Вчора що був за день? двадцятого лютого що сталося? Ага, зрозуміло. Добре, давайте. дві тисячі чотирнадцятий рік є особливо трагічним в українській історії. Революція Гідності, здійснена народом на Майдані, що не бажав коритися диктатурі та корупції, давала значні надії на краще гідне життя. Але зовнішня агресія сусідньої, здавалося, раніше дружньої держави призвела до війни та незнаних раніше випробувань для українського народу. двадцятого лютого, те, про що я тільки що запитувалась, Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Правильно, хто сказав голосніше, молодці. Українців, які змінили перебіг історії нашої держави. Дев'ять років тому, під час Революції Гідності в центрі Києва відбулися масові розстріли протестувальників. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні на державному рівні вшановують двадцятого лютого День пам'яті Героїв Небесної Сотні. З вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбулися масові розстріли протестувальників під час Революції Гідності. І двадцятого лютого загинуло найбільше учасників протесту, саме сорок вісім людей. Саме їх разом із іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими майданівцями та п'ятьма активістами, які загинули навесні чотирнадцятого року, з початком російської агресії на сході України за демократичні цінності та територіальну цілісність нашої держави назвали Героями Небесної Сотні. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України визнала Революцію Гідності одним із ключових моментів українського державотворення та виразником національної ідеї свободи. А також двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася анексія Кримського півострова. І саме до цієї дати в нас представлена така дуже маленька книжкова виставка, можете звернути увагу. Так? Анексія Криму – це військова агресія Росії, спрямована на насильницьке протиправне відторгнення Кримської автономії та Севастополя від України та їх приєднання до Російської Федерації, що було здійснено протягом березня дві тисячі чотирнадцятого року.
двадцять шостого лютого чотирнадцятого року в Сімферополі під стінами парламенту пройшли мітинги за і проти збереження територіальної цілісності України. Понад десять тисяч кримських татар і людей інших національностей прийшли виступити проти неправомірних рішень влади Криму. Після тривалої штовханини і дрібних зіткнень сепаратистів відігнали з кримського парламенту. Але, на жаль, уже двадцять сьомого лютого наступного дня відбулося силове захоплення приміщення Верховної Ради Автономної Республіки Крим. На півострові почали з'являтися озброєні люди, так звані, ви, мабуть, чули, як називають, зелені чоловічки, говорили на них, пам'ятаєте? І ось саме вони блокували дії українських військ, захопили будівлю Верховної Ради Криму, Сімферопольський аеропорт та інші стратегічні об'єкти. Російська влада спочатку не визнавала, що ці озброєні люди є військовослужбовцями Російської Федерації, але проте пізніше президент Росії Путін все ж підтвердив так, що це російські військові. Вже першого березня президент Росії відправив до Ради Федерації пропозицію про введення російських військ у Крим. Обидві палати Державної думи першого березня ввечері о сімнадцятій двадцять проголосували за введення російських військ на територію України і, зокрема, у Крим. шістнадцятого березня в Криму відбувся так званий референдум, за результатами якого Росія незаконно включила Крим до свого складу. Цей, результати цього референдуму не визнали ні Україна, ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати Америки. Але і засудили дії Росії. Зокрема, Рада Європейського Союзу відтоді постійно продовжує дії санкцій проти країни-агресора. Сполучені Штати Америки у зв'язку з дев'ятиріччям захоплення Криму Росією нещодавно заявили, що ніколи не визнають окупацію Автономної Республіки Крим і будуть зберігати санкції.